У цей такий непростий, тривожний і водночас священний час вітаю усіх вас під покровом Божої благодаті.
Возлюблені у Христі, діти мої, коли я дивлюся сьогодні на вас, у ваших очах я бачу не просто втому від цієї страшної війни, не просто біль розлук і випробувань. Я бачу щось значно глибше. Я бачу ту неймовірну гідність, яка народжується тільки з віри, і ту тиху мужність, що незримо живе у серці кожного, хто продовжує стояти, не втрачаючи довіри до Господа.
Сьогодні ми з вами стоїмо разом на порозі великої таємниці. Таємниці людського страждання і таємниці Божої присутності прямо посеред нього.
Так, на наших землях, на жаль, лунають вибухи, тремтять вікна і часто ховається світло. Але знаєте що? Навіть серед цього гуркоту, у самій глибині серця кожного з нас, кожного християнина продовжує звучати тихий, але могутній голос того, хто одного разу сказав:
Ізраїль чув ці слова посеред пустелі, Давид, коли ховався від переслідування, апостоли, коли тонули серед бурі на морі. І сьогодні, дорогі мої, ці слова належать саме вам, мешканцям і хранителям прифронтових земель. Господь не залишив цей край на поталу темряві. Ні.
Подумайте лишень, коли ви збираєтеся на молитву серед гуркоту артилерії, коли благословляєте своїх дітей, коли просто продовжуєте працювати, оберігаючи свій дім і свою землю, ви є живі ікони стійкості. Можливо, у ваших домівках зараз мало тепла, але я знаю, що там багато любові. Можливо, у серцях мало спокою, але там є велика довіра до Бога.
І тому сьогодні я хочу звернути ваш погляд не на те, що краде у нас війна, а на те, чого вона відібрати не здатна. Ніколи.
Ваше життя сьогодні стало живим свідченням перед усім нашим народом. Ви вчите нас, що віра – це ж не просто слова чи якісь обряди. Ні, віра – це живий вогонь у серці. Вогонь, який не може здути навіть найжорсткіший вітер цієї війни. Тому що ворог, він може торкнутися стін, але він безсилий торкнутися душі, що перебуває в Господі. Ворог може зруйнувати хати, але ніколи не зруйнує серця, в якому живе свята надія. Він може відібрати спокій, але не здолає того, хто міцно стоїть у правді.
І це, звичайно, приводить нас до найважчого, мабуть, запитання, яке тільки може народитися в часи таких випробувань.
Ми часто запитуємо, кожен з нас у серці своєму запитує, чому? Чому Господь допускає таку страшну бурю? Чому Він дає такий неймовірний тягар тим, хто вже, здається, і так знесилений? Це питання, яке крає серце. Але, дорогі мої, послухайте, немає такої бурі, яку Господь не міг би втихомирити, і немає такого тягаря, який Він не здатен перетворити на шлях до спасіння.
Бо той хрест, який ви несете сьогодні, це не знак прокляття, ні, це знак особливого покликання. Ви – це ті, кого Господь поставив на самій межі світла і темряви, щоб саме через вас світ побачив, що темрява не має останнього слова.
І хоч серце часто крається від страху чи навіть відчаю, я прошу вас, пам'ятайте про це.
Пам'ятайте, що там, де проливається сльоза, там і Господь схиляється, щоб її витерти. Там, де серце надломлене, там і Христос стає поруч, щоб підтримати. І саме там, де людина стоїть на краю своїх сил, саме там і починає проявлятися Божа сила.
Коли ви підтримуєте одне одного, ділитеся останнім шматком хліба, відкриваєте двері сусідам під час тривоги, ви відтворюєте Євангеліє у плоті. Можливо, ваш подвиг залишається непомітним для світу, але в очах Божих він сяє ясніше за все золото храмів.
Пам'ятайте, що церква завжди з вами, не лише як будівля, а як сам Христос, пастир добрий, що несе на своїх раменах ту найдорожчу овечку, яка зараз страждає. І тому я прошу вас про три речі. Перше – не втрачайте надії. Друге – не дозволяйте темряві заселитися у ваші думки. І третє – не приймайте у серце отрути ненависті, бо ненависть вона спалює зсередини того, хто її носить. Ваша вірність стане благословенням для ваших родин, для вашого краю, для всієї нашої України.
І знайте, мир прийде, обов'язково прийде, темрява відступить. І тоді ви озирнетеся назад і побачите, що Бог був поруч, у кожній хвилині, навіть у найнайтяжчій. Схилімо ж наші серця перед Господом, і нехай Його мир, який перевищує всяке розуміння, оселиться у вас, укріпить вас і приведе до того дня, коли над цією землею знову засяє тиша і радість.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і дар Святого Духа нехай перебувають з усіма вами нині і повсякчас, і на віки віків.